Показую для знатоків, це аеропорт Тірана, Албанія. Значить, дивіться, це машин ще небагато, ще сезон і не розпочато. Вітаю всіх з початком літа, вже море тепле, вже повний ход, туристи приїжджають, але прораховуйте завжди, хто буде подорожувати, те, що тут куча пробок. От. І відповідно по терміну приїзду, куди б ви не їхали, додавайте завжди півтори, а то може й 2 години. Якщо це Ксаміль, Саранда, ті краї, то люди пишуть, знатоки, що там можна за 3 години, 3,5 доїхати автобусом. Ну, я скажу так, їдьте, от, насолоджуйтесь життям, але краще їхати або орендувати машину, якщо контакти потрібні, дав там деякі агентства, я знаю. От, якщо потрібно трансфер, я відвезу, привезу на свої ренушки. Он стоїть, бачите, моя ренушка під пальмами. В общем, кому потрібно буде квартира, наприклад, Шенджинь регіон, то туди проще доїхати близько 50 хвилин, ну, можливо, година, да, от там, тому що йде на ту сторону і йде пряма дорога, траса прямо на Шенджинь, тобто там проще. Буває в Дурес, от я знімав відео, подивіться, йде пробка велика, люди стоять, можуть годину-півтори простояти просто в Дуресах. Хоча хтось каже, що типа 30 хвилин. Ну, 30 хвилин це або вночі, або в не сезон. От, можна пролетіти, да, там 120 їхати, і тоді за 30 хвилин доїдеш. Це з Тірани в Дурес. От, тому такі подробиці більш на каналі, інформація. Плануйте свій час, відпочинок і вкладайте все ж таки ще вільний час не по навігаторам, не по гуглам, тому що Google показує одне, а по факту в реальності інше. Всім гарного перегляду на каналі, благополуччя вам і вашим рідним, і до зустрічі в Албанії.